У кожної людини є часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо там свій перший крок ступають діти. Ми звідти вирушаєм в довгу путь, там отчий дім і вся наша родина. Цю землю найріднішою зовуть. Для нас земля ця рідна Україна.
Малюк підріс, до садочка час. Та чи буде добре в нових умовах? Спробуємо про це дізнатись. Тут радо зустрічають, знайомлять, розповідають, разом спостерігаємо за навколишнім світом. Так, дійсно, багато цікавого. Не садок, а просто казка. Тут і калинонька прекрасна. Гарну звичку маєм, з фізкультури починаєм. Допомагають зняти напруження і збільшити емоційний тонус та попередити втому нашої малечі рухливі ігри на свіжому повітрі. За допомогою гри забезпечуємо умови для повноцінного, своєчасного і різнобічного розвитку дитини.
Малювання створює умови для реалізації дитячої фантазії, уяви, виховує любов до краси рідного краю. Фізхвилинки сприяють випрямленню хребта та підвищують тонус м'язів, переключають увагу дітей на продовження роботи.
Вітер тихше, тихше, тихше сіли всі. Деревце все вище й вище.
Сформувати у дітей життєво-мистецьку активність допоможе музика. Негучна, весела, мелодійна пісня викликає посмішку у дітей. Вони починають під неї підтанцьовувати. Театр для дітей – це школа емоційної культури та людського спілкування. Дитина стає емоційна, чуттєва, сприймання для неї – основа пізнання, орієнтації в навколишньому світі, умова розвитку особистісних якостей. Позитивний вплив на апетит дітей справляють естетично оформлені стіл, їжа, акуратно розставлений приємних кольорів посуд. Важливо вчити дітей самостійно вмиватися, стежити за чистотою рук.
Сідаємо, дівчатка, а потім ідуть хлопчики. Дивіться, що ми з вами будемо їсти. Спочатку ми будемо їсти супчик перловий. Там є і картопелька, і морквочка, бачите? І петрушечка зелена є. Він дуже смачненький, корисний. А на друге ми будемо з вами їсти картопельку, пюрешечку, рибку смажену і бурячок. А потім зап'ємо компотиком. От коли ви все з'їсте, то ви виростете великі, здорові. Смачного діткам!
Сон – важливий момент для відпочинку та відновлення сил дитячого організму. Після денного сну проводиться комплекс гігієнічної гімнастики. Це дає можливість швидше ввести організм дитини у відповідний активний стан. Під час сюжетно-рольових ігор діти привчаються знаходити друзів чи товаришів. На підставі спільних ігрових інтересів, особистих симпатій та рахуючись з бажаннями кожного, справедливо розв'язувати суперечки.
Значної уваги процесу соціальної адаптації приділяє соціальний педагог. Розуміє дитину, знає її вікові та індивідуальні особливості. Організовує і проводить просвітницьку, діагностичну, консультативну та роз'яснювальну роботу з батьками. Здійснює підбір та методику проведення спільних ігор для дітей та батьків. В закладі працює консультативний центр «Дошколярик», який надає всебічну допомогу батькам і дітям з питань виховання, розвитку дитини дошкільного віку. Практичний психолог створює сприятливі умови для успішної адаптації дітей до дитячого садка, забезпечує психологічну підтримку і допомагає дітям звикати до нових умов. Проблема адаптації дитини до режиму дошкільного закладу дуже часто виникає не тільки перед батьками, але й перед медичним працівником. На період адаптації медична сестра, ознайомившись зі станом здоров'я дитини, робить відповідні призначення: режим, харчування, організація денного сну.
Самостійна ігрова діяльність допомагає згуртованості, вирішенню ігрових задумів. Діти навчаються вільно і творчо користуватися способами конструювання з різноманітних предметів та промислових матеріалів. Розвивально-предметне середовище допомагає об'єднувати дітей у підгрупи за інтересами, здібностями, розвиває здатність дітей здійснювати вибір. Тож слід уважно вивчати особистість, враховувати індивідуальні особливості кожної дитини, щоб процес адаптації для неї відбувся невідчутно. Творіть казку для кожної дитини.
Наша земля Україна, кажемо з гордістю всім, рідна для нас батьківщина, з честю її бережім. Наша земля Україна, гори, ліси та поля, вільна, соборна, єдина, найкраща у світі земля.